Вітаю! прошу кілька хвилин вашої уваги і сподіваюся, що ви допоможете нам у розшуку. Будь ласка, подивіться уважно на фото цього 12-річного хлопчика. Його звати Дамір Устіменко, і він зник без звісти. Пропав Дамір ще на початку жовтня у Миколаєві, та досі про нього немає жодної звістки, де він перебуває, невідомо. Допомогти розшукати Даміра нас попросила його мама. Я поспілкувався із жінкою. і Вона розповіла деякі подробиці про обставини зникнення її сина. Находився в Николаеве. 5 Сацо с обеда они оба пропали, телефоны выключены. Где они находятся, неизвестно. Мама Даміра розповіла, що протягом останнього року її син жив разом із батьком, а сама жінка переїхала по роботі з Миколаєва до Одеси. Усе було гаразд. Дамір відвідував онлайн заняття у школі, постійно телефонував своїй мамі. А на початку жовтня 22-го року. Зв'язок із ним та його батьком раптово обірвався. Да, проверяли уроки. Школу він виходив в онлайн-заняття. Оценки мені класно руководительські дали. Все було нормально. З 5 числа він пропав. Відтоді їхні телефони вимкнені, додзвонитися до них неможливо. Сусіди, родичі та знайомі і гадки не мають, куди зникли батько разом із сином. Мама хлопчика каже, що навіть уявити не може, куди міг зникнути її син, але переконана у тому, що він перебуває в Україні. Офіційно виїхати за межі України вони не мали можливості. Так як усі документи свідоцтва про народження та паспорт Даміра знаходяться у мене, а колишній чоловік він не може виїхати на законних підставах за межі України так, як він є військовозобов'язаним. Тому я дуже сподіваюся, що вони наразі перебувають на території України, на підконтрольній Україні території, і вони живі, здорові, і з син як можна скоріше повернеться до мене. У Миколаєві батько з Даміром жили на вулиці Колодязній. Мама хлопчика, звичайно, одразу туди приїхала, але вдома дитини з чоловіком уже не було. І жінка не знайшла нічого такого, що могло б вказати їй на те, як саме зник її син і де його можна шукати. Тож саме на вашу допомогу дуже розраховує мама Даміра і звертається до кожного з вас з проханням допомогти їй у розшуку. Я дуже переживаю, що зараз відбувається з моєю дитиною, в якому вона емоційному стані, чи жив, чи здоров, чи все в нього у достатку. Зв'язку з ним з 5 го я не маю, де він знаходиться, я не знаю. Прошу у всіх небайдужих, хто бачив, хто бось щось чув. Звернутися на гарячу лінію телеканалу. Телефон гарячої лінії, служби розшуку дітей Магнолія 116 116-30. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Даміра, не зволікайте і одразу нам повідомте. І ще раз, будь ласка, уважно подивіться на фото хлопчика. Йому 12 років, він виглядає на свій вік. На зріз приблизно 155 сантиметрів середньої статури має темно русяве волосся та сірі очі. У день зникнення був одягнений у темний спортивний костюм. Тож я дуже прошу вас поширити цю програму у соціальних мережах. Адже чим більше людей побачить це відео, тим більше буде шансів розшукати Даміра чи дізнатися, бодай щось про його долю. Я розповів вам лише одну історію зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей уже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатися. Тож, якщо ви раптом опинилися у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 шістнадцять Тут вас детально проконсультують і порадять, як саме діяти. Крім того, усі, хто мене зараз бачить, вже може допомогти у розшуку зниклих дітей. Приділіть усього хвилину вашого часу. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей і перегляньте фото зниклих хлопчиків та дівчаток. Можливо, саме ви когось опізнаєте та, врешті, допоможете відшукати. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua